Давайте скажемо слава Господу за те, що ми ще маємо такий прекрасний час. Я зачитаю Дії святих апостолів, буде перший розділ, сьогодні вже читалося із дев'ятого вірша. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ним і сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, що коли Він відходив на небо». Я зачитав історію, коли Ісус возносився на небо. І тема така моєї проповіді – Вознесіння Ісуса Христа, Його значення для нас. Филип'ян, другий розділ із, із шостого вірша, таке місце. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. І перше, що нам показує Вознесіння Ісуса Христа, що Він був Богом, Його божественність, підтверджується Його божественність. Він пішов на небо, і це показує нам, що Він прийшов на землю, спустився до людей, виконав свою місію і вернувся на небо, і сів праворуч Отця. Він був повністю Богом на цій землі, і Він є Богом для нас. Дії святих апостолів, перший розділ і восьмий вірш.
Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Друге, що я хотів звернути увагу, це початок нового етапу для його учнів, для його послідовників. Ісус сказав: але ви приймете силу Святого Духа. Коли Дух Святий зійде на вас, ви приймете силу і будете свідками по всій землі, по Самарії, Юдеї і до краю землі. Ісус сказав, ви будете свідками, ви починаєте проповідувати моє спасіння, ви починаєте проповідувати те, що я зробив для людей. Це починається новий етап для людей, для Ісусової церкви починається новий етап. Ми Його учні, ми Його свідки, які розказуємо про Ісуса Христа. І третє – це надія на майбутнє Воскресіння. Перше Солунян, четвертий розділ із шістнадцятого вірша. Перше Солунян чотири, шістнадцять. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі, потім живі, які залишаться, разом з ним будем підхоплені на хмарах назустріч Господом в повітрі, і так завжди будемо з Господом. Так як я читав перший текст, де казав, що, де ангели казали, що він повернеться так само, як і ви його бачили, як возносився, тут далі каже, що сам Господь з наказом голо... при голосі Архангела, що воскреснуть померлі, і потім ми будемо з ним на хмарах. Ісус Христос пішов на небо, і Він повернеться до нас на землю. Ми маємо пам'ятати, що Ісус Христос має повернутися на землю, щоб забрати свою церкву і жити по Божому Слову. Євреїв четвертий розділ і чотирнадцятий вірш. Тому, що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Як сказано, сьогодні Євреїв четвертий розділ і шістнадцятий вірш, вибачаюсь.
чотирнадцятий вірш. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Адже маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібний до нас, був випробаний у всьому за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. До євреїв автор пише такі слова: «Тому, маючи великого первосвященика, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання». Ми маємо первосвященика, який пройшов небеса і потім пише п'ятнадцятий вірш: «Адже маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібний до нас був випробуваний, випробуваний у всьому, окрім гріха». Ми бачимо, що Ісус Христос, Він зараз сидить по правоць-, по правиці свого Отця, і Він може співчувати нашим проблемам. Він може співчувати нашим слабкостям, які ми переживаємо на цій землі. І тому що Він це прожив, Він прожив земне життя тут на землі, Він став людиною, Він спробував, як це людям жити на землі. Іван писав в своєму посланні, що маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа. Він може заступитися за нас перед своїм Отцем. Він пройшов цю земну дорогу, і Він зараз може заступитися, бо Він знає, наскільки часто буває нам важко. Тому ми маємо заступника перед Отцем, і якщо ми будемо приходити до Нього в молитві, просити Ісуса Христа, щоб Він нам допоміг, Він нам буде допомагати, Він розуміє всі наші болі, всі наші печалі, і Він вознісся на небо, щоб бути перед Отцем нашим заступником і нашим, і тим, хто нам буде допомагати. Тому не забуваймо, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, ставши людиною, Він виконав місію, яку Бог, Отець дав йому. Він прожив земне життя як людина, і зараз Він допомагає нам перед своїм Отцем. Амінь.